Так, вітаю всіх. Сьогодні відео хочу показати, чим ми ще паралельно займаємося. Крім того, що ми працюємо в критичній інфраструктурі, то паралельно ми ще робимо буржуйки для В С У. Були горизонтальні, але горизонтальні, сказали, непрактичні, тому що багато місця займається. Все робиться із газового балона. Но робиться не просто так, може, для когось буде це корисно. Ну, тут зробили таке, щоб можна було щось поставити, щоб не злізло. Може, щось підігріти там таке, але і є тут ще й переходи. Як бачите, внутрі варений один переход і варений другий переход. Але другий переход теж можна щось, якусь кварточку поставити, щоб підігріта була. Вже ми їх перевіряли. Горить нормально. От таке піддувайло на пружині. Знизу чистить дверка. Може, для когось це і буде таке цікавинка така буде. Ну, ніжки робили різні, такі робили, такі робили. Це оставили стандартом. Тут нічого не міняли. Так як є в газовому балоні, піддувайло так зробили. Завіси. Різні робимо, і стандартні, і нестандартні. Така коцюбка вичищать. Це таке. Так що вирішили робити вертикальні, які не займають багато місця. Як ви бачите, теж переходи є ось. Де шов, це один перехід, тут другий перехід, так само і тут. На цьому. Такий і такий уварений всередині. Ну, всередині воно видно не буде. Темно переходи ці. Не, не фокусується. Ну, таким ми займаємося паралельно, крім своєї основної роботи. Щас, ще раз кажу, попереджую, що ми працюємо в критичній інфраструктурі. І плюс ще встигаємо зробити і так. Все, дякую всім за увагу. Кому буде це корисно, дивіться, робіть, допомагайте З С У. То, що перемога нам необхідна. Хоча хотілося, щоб воно все це закінчило, щоб вигнали цю нечисть ще до холодів. Але краще зберегти наших хлопців. Все, до побачення всім.